До вітального слова з нагоди свята останнього дзвоника запрошується директор гімназії пан Іван Лепкий.
Всечесний Отче, шановний пане міський голово, пане Сушко, начальник відділу освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради, шановні вчителі, батьки, діти. Недавно, здається, розпочався цей навчальний рік, а ось вже і він прийшов до кінця. Ми сьогодні відзначаємо таке радісне для учнів свято, свято останнього дзвоника. Який був цей навчальний рік для Дрогобицької гімназії? Без сумніву, що був він успішний. На сьогодні назву декілька цифр. На сьогоднішній день закінчує гімназію 611 учнів, тобто закінчує навчальний рік. 60 учнів закінчує з похвальною грамотою. 200 учнів, тобто третина, 33% дітей є круглими відмінниками. 590 учнів, у яких середній бал сягає 10, є ударниками. 90 дітей закінчує 9 клас, 67 дітей закінчує 11 або наш 7 клас. 11 золотих медалей, 3 срібні медалі. Це є ваші доробки, діти, це є власне показник праці гімназії. Можна багато говорити про успіхи гімназії, зокрема те, що ми завоювали цього року перше місце в олімпіадах і завоювали 16, у нас є 16 призерів обласних олімпіад, що ми тільки займаємо друге місце в області, пропустивши наперед тільки фізико-математичний ліцей, який збирає з усієї області дітей, що наші вчителі працювали також так же напружено, як і працювали ви, діти. Наші вчителі, пані Любов Аниська, ось вона стоїть біля мене, вона є найкращий класний керівник України. Пан Кабацький Роман, він є одним з кращих вчителів християнської етики в Україні. І дуже багато інших наших вчителів здобували призові місця і нагороди у різних конкурсах, змаганнях. І так само і діти. Отже, підсумовуючи сказане, підсумовуючи цей навчальний рік, я хочу звернутися найперше до наших першокласників. Хочу вам побажати, дорогі діти, аби ви гарно відпочили протягом літа, аби ви здорові, щасливі, веселі, усміхнені повернулися за наші гімназійні парти. Ну, але особливе моє слово сьогодні, шановне товариство, шановна гімназійна родина, до наших випускників. Тому що Сказав Олександр Олесь, великий український поет, про те, що з журбою радість обнімається іноді. У мене таке враження, що сьогодні і в мене на душі, так і, напевно, у вас, шановні випускники, ваших батьків, ваших вчителів, що радість із журбою обнімається. Радість від того, що ви такі веселі, здорові, що ви гарні, що ви виховані, що ви освічені і йдете в доросле життя з широко відкритими очима і з високо піднятими головами. А журба, напевно, в тому, що ви покидаєте наш навчальний заклад, що ми більше з вами не будемо щоденно зустрічатися, і від цього стає журно на душі. Але ви були в нашому житті, і я дуже щиро дякую вам за те, що ви були, що ви такі були, власне, такі гарні діти. І я дуже щиро дякую вашим батькам за те, що вибрали гімназію і привели вас такими маленькими сюди до нашого навчального закладу. А зараз ви вже дорослі і сміливо вступаєте у життя. Я хочу побажати вам якнайкращих успіхів. Пам'ятайте, що життя ніколи не вистелене тільки трояндами, а воно вистелене ще й колючками. Але тільки та людина, яка має за душею, скажімо, має добру підготовку, яка працює, яка працьовита і наполеглива, подолає всі труднощі, чого я й вам бажаю. Ставте перед собою високі цілі, і це обов'язково відгукнеться добрими справами у вашому житті. Я хочу подякувати сьогодні, користуючись з нагоди, що міський голова Олексій Васильович прийшов до нашої гімназії сьогодні на свято останнього дзвоника. Олексій Васильович, щиро дякую вам за те, що ви завжди пам'ятаєте про гімназію, ви знаєте наші успіхи і наші невдачі, ви знаєте, чим живе гімназія. Ви спричинилися до того, що ми цього року жодного року не скорочували, бо ми не змерзали. Ви спричинилися до того, що ми не почували себе у джунглях і нам не капало на голову, бо відремонтований був дах. Ремонтується зараз їдальня, найсучасніший комп'ютерний клас за останні 2 роки. Такі зміни сталися у Дрогобицькій гімназії. І ще багато інших хороших справ, за які я не можу тут сказати. Я виношу щиру подяку сьогодні від імені всіх випускників, всього педагогічного колективу вам, Петру Ярославовичу. Ви знаєте, мене дивувало іноді, що начальник відділу освіти інколи 10 година, 11 година дзвонить мені: Іван Іванович, ви чули, що ваша вчителька там десь у Києві перемогла? Ви чули? Мене це дуже тішило. Так повинно бути. Ми повинні жити одною спільною справою. І я гадаю, що у нас у місті Дрогобичі так і є. І наостанок хочу привести один день із життя гімназії. Ось я приїхав вчора зі Львова, я зараз, звичайно, не буду вручати тих грамот за економію часу, але я приїхав зі Львова і дивлюся, що в мене на столі вже з відділу освіти поступили грамоти. Нагороджується Окуляри мушу взяти. Нагороджується Сливінська Оксана Миколаївна, вчитель історії Дрогобицької гімназії за перше місце в обласному конкурсі «Славетні імена України» Ярослава Стецько за напрямом «Кращий сценарій навчального закладу». Отже, перша в області. Нагороджується Цемейко Дар'я Михайлівна за перше місце в міському конкурсі захисті творчих проєктів декоративно-ужиткового мистецтва. Нагороджується Бемберецька Соломія, учениця 8 класу, за перше місце в міському конкурсі захисті творчих проєктів з ужиткового мистецтва. Нагороджується Дрогобицька команда Дрогобицької гімназії за перше місце в чемпіонаті міста з легкої атлетики. Нагороджується Дрогобицька гімназія за друге місце у 18 спортивних іграх школярів міст Дрогобича і Стебника. Як бачите, діти і, шановні дорослі, наша гімназія підтверджує не тільки хороші знання, а підтверджує те, що де працює голова, там працюють і руки, і ноги. І я вам бажаю, дорогі наші випускники, аби ваші голови і руки, і ноги працювали на користь України, на благо нашого суспільства. Ми багато надій покладаємо на вас. Щасливої вам дороги, в добру путь!